Феликс, Альфонс, йобарь Свєтки Вогника. Завжди вдягнений в брендове, смердить парфумом, бо на себе пшикає по 10 разів. Його чудовий парфум перетворюється на циклон Б, яким труїли людей в таборах смерті. Того з ним поруч ніхто довго не витримує, лише Свєтка думає, що це по-багатому, коли так смердить. Завжди на ньому лаковані туфлі, борідка ідеально підстрижена, наче пластмасова. Бо кожен день перед дзеркалом він по годині підстригає та висмикує пінцетом волоски, які стирчать або йому не сподобались по відтінку та вибиваються з общої картини. Волосся на головешці намащене якоюсь блискучою хуйнею, як це роблять студенти з інших країн, які навчаються в медакадемії. Але він не жалкує на себе цього гелю і маститься рясно, і те слизотиння навіть інколи капа вниз з його локонів. Ходить завжди з задратим вгору носом та майже заплющеними очима. Вважає, що це придає йому крутості, того частенько спотикається та збива носаки на своїх лакованих крагах. Він собі ціни не складе, хоча й дарма, він нахер нікому не потрібний, крім Свєтки. Але має якусь коханку. Коли хоче якусь модну річ, а Свєтка переконує його, що це не потрібно, то часто веде себе як розбещене маля в магазині іграшок, надива губи або криве рота та перестає говорити. Та верне носа від неї. Свєтка починає підлещуватися і в результаті все одно купує йому чергове лахміття чи аксесуар.